Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні я вас вітаю на занятті. Давайте спочатку ми з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, поплескайте в долоньки. Хай тупають ніжки, потупайте ніжками. Кивають голівки, покивайте голівками. І сяють усмішки, посміхніться. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я! Люблять дітки грати взимку, їм дуже-дуже весело, а сніговик дивиться на діточок і також радіє. Весело взимку, багато ігор та забав можна придумати. Наприклад, узимку ліплять сніговиків. А знаєте, малята, що буває вночі, коли всі люди сплять? Ось, будь ласка, послухайте про цей вірш, який називається «Добрий сніговик». Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка тебе завища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому, ідучи, не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стирчить відрище, здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанки залить, чи в заметіль кудлату синиць туди ховати. Нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи но? Якби колись пішов я в ліс, то б зайцям я її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай, навіщо в тебе рот такий од вуха і до вуха? Ну, це відомо кожному, без посмішки не можу я. Дітки, а тепер скажіть мені, будь ласка, як називається віршик, який ви прослухали? Так, молодці. Віршик називається «Добрий сніговик». А скажіть мені, будь ласка, який же ж був сніговик? Так, він був добрим, добрим, молодці. А чому сніговичок не може бути без усмішки? Чому? Тому що він добрий, так, і завжди усміхнений. Добре, малята. А скажіть мені ще, будь ласка, Коли робляться добрі справи? Коли? Так, добрі справи робляться вночі. А чому ж вони робляться вночі? Тому що вночі наступає що в нас тиша. І ще, як ви вважаєте, на чому краще кататися? На ковзанах чи лижах? Як ви вважаєте? Так, а це ми дізнаємось із оповідання, яке ви зараз прослухаєте, Василя Сухомлинського, яке називається «Лижі і ковзани». Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що ж краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь, і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: поміняємось, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялися. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Взяв Борис лижі, поніс до Євгена та й каже: не будемо мінятися, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом вистеляли всю землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить удома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена та й каже: ні, Євгене, таке, таки поміняємось. Дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане, що ти будеш робити? Запитав Євген. А тепер, малята, скажіть мені, будь ласка, як же ж називається оповідання, яке ви тільки що прослухали? Так, молодці. Оповідання називається «Лижі і ковзани». А як звали двох друзів-хлопчиків? Так, Борис та Євген. А що батько купив хлопчикам? Лижі і ковзани. Добре, молодці, малята. А скажіть мені, що відпов... Дайте мені, будь ласка, відповідь на таке запитання. Е, на чому краще кататися взимку? Як ви вважаєте?
Так, на тому, що у тебе є. Молодці. Ось сніговик з нами буде прощатися та чекатиме вас всіх на вулиці. До наступної зустрічі!